Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розберемо питання теми підбору наплічників для дітей. Сучасний ринок моделей дитячих рюкзаків, наплічників надзвичайно великий, отож мусимо обговорити з вами критерії вибору правильного наплічника. Отож, критерії вибору. Найперше, на що потрібно батькам звертати увагу, це на те, який повинен бути по формі рюкзак. Він обов'язково повинен мати анатомічну спинку, яка повинна витримувати всі вигини, анатомічні вигини хребта. Він повинен бути не вищий, ніж плече дитини і не нижчий, ніж поперек дитини. Він повинен закінчуватися таким спеціальним валиком, який допоможе зменшити навантаження на верхній плечовий пояс і правильно розподілити вагу на весь тулуб дитини. Обов'язково повинні бути широкі лямки, вони повинні бути м'якими, тому що на верхньому плечовому поясі і на шиї знаходиться велика кількість кровоносних судин. Щоб їх не перетискати і не створювати додаткового дискомфорту для дитини, ці лямки повинні бути широкими і м'якими. Також потрібно звертати увагу на те, щоб були додаткові засоби опори. Це додаткові ремені. Вони повинні бути на грудях і на талії в дитини. Це також допоможе розподілити правильно вагу на весь тулуб дитини. Також одним із критеріїв вибору є наявність катафотів, це відблискових маячків. Це дуже потрібно для того, коли дитина переходить проїжджу частину або переходить пішохідний перехід, особливо коли діти навчаються у другу зміну. Також рюкзак потрібно підбирати згідно ваги і росту дитини. Якщо дитина віком від шести до восьми років, рюкзак повинен важити не більше, ніж два кілограми, на крайній випадок два з половиною кілограми, але не більше. Якщо дитина від восьми до десяти років, це три з половиною кілограми, від десяти до тринадцяти – чотири кілограми і від тринадцяти до шістнадцяти – до п'яти кілограм. І згідно росту дитини, як я вже казала, не вище плеча і не нижче поперекового відділу.